SOTO – це чудова японська фірма, яка випускає пальники і різне туристичне спорядження. Вітаю вас, дорогі мої друзі, з вами Кирило. Ви на каналі MY CAMPING, я радий вас всіх вітати. Сьогодні розповідь піде про класний пальник від фірми SOTO, який називається мікрорегулятор. Ну а назва в нього така, тому що він має, все дуже просто, мікрорегулятор. Подивимось на нього з усіх сторін, потестуємо його на різних режимах роботи, подивимося взагалі, наскільки людей цей пальник розрахований, так, що на ньому можна приготувати і взагалі, чи можна на ньому готувати, чи він розрахований лише на те, щоб кип'ятити на ньому водичку, робити собі чай або каву, або заливати якісь швиденькі сублімати, або якусь сушену їжу. В мене ось тут два газових балони, це означає, що в мене тут буде два тести, але два тести, знову ж таки, вони будуть незвичайними. Вага балону газового з пальником відразу, так, до тесту, після тесту замірю вагу. Одне мінус інше ми отримаємо витрату газу упродовж тесту і, звісно, час закипання. Тут те ж саме. Перед цим ділом подивився я на пакування цього чудового пальника, і ось тут написано, що ось цей мікрорегулятор підтримує постійний тиск газу, навіть коли наш з вами газовий балон охолодився в процесі роботи чи від холодної погоди. Якщо під'єднати от сюди пальник і взяти пів літри води і на максимальній потужності закип'ятити, відразу після цього я не хочу від'єднувати цей пальник з цього балону, хочу налити ще раз пів літри води і подивитись, чи дійсно цей мікрорегулятор працює так, як написано ось тут в описі на пакуванні, ось так, як зазначив виробник японський SOTO. Чи буде такий самий результат цього тесту? Або, може, якщо там якась невеличка різниця буде, то це означає, що це одне і те саме. Fire Maple Petrel, він підходить, але це сам процес використання буде не дуже зручний. Ніжки ось ці потрібно ось таким чином прилаштовувати ось так. Тобто спочатку ви ось так прилаштували, потім ви перегорнули, налили сюди там якоїсь водички, так, і тільки потім використовуєте. Ось так поставити вам не вдасться. До речі, на вулиці сьогодні плюс сім градусів, невеличкий вітер. Про всяк випадок я прихопив з собою вітрозахист, вітроекранчик. Будемо дивитись, чи буду користуватись, чи ні у процесі. Використовувати я буду ось цей великий банячок з радіатором. Fire Maple лише як мірна, мірний такий стакан, мірна кружечка. Латунна вставочка прослужить вам набагато довше, ніж, наприклад, алюмінієва. Деякі люди, прям, коли обирають пальник, прям дивляться, щоб ось тут була ось ця латунна вставка. Ось тут у нас є п'єзо-запальничка, захищена таким металевим кожухом.
І який тримається ось на такому, бачите, болтику, так, для звичайної плюсової викрутки. Ось тут в нас ще один такий, який тримає шток пальника. Ще три тримають комфорочку, тримають ніжки. Підіймаєте її і ось так фіксуєте. Тут така сама історія з кожною ніжкою. Ось так. У процесі ніжки, бачите, вони не фіксуються, а ось такий мають люфт. Ось такий. Ось така конструкція п'єзозапальнички. Вона в нас, цей стелс, так, ігнайтер, він в нас захований всередині електрод, бачите? Ось він. Так, мідна проволочка така. І ось тут, ось так чудово, по центру комфорочки він розташований. Сама комфорочка має ось таку форму полусфери або шапочка-грибочка. Є таким собі імпровізованим вітрозахистом, бо коли вітер дує з цієї сторони, то вітер тушить оцю частину комфорки, а оця частина, так от вітер ось так проходить, так, а ось ця частина підпалює ось цю затухшу частину комфорочки. Дивіться, яка кількість отворів у розсікачі. Така от сіточка. Це все робить можливим довге і повноцінне готування на якомусь маленькому вогні. Полум'я буде рівномірним і тепло буде рівномірно передаватись до нашого з вами посуду. Вказано, що важить він сімдесят три грами. Потужність його три тисячі двісті шістдесят ватт або три і двадцять шість кіловат. В бі ті ю вказано в калоріях на годину. Приблизно він може працювати півтори години на двохсот п'ятдесятиграмовому балоні. Розміри when in use, так, коли пальником ви користуєтесь і ніжки розкладені. дев'ять і шість на дев'ять і чотири на вісім і шість сантиметрів. Розміри в складеному стані, коли ніжки зібрані. п'ять і два на п'ять і два на вісім і один сантиметр. Підходить для приготування їжі. Ну і тут все, що я вам, в принципі, сказав. Stealth Igniter, Shock Resistance, ну тобто не цьому п'єзопідпалу вібрація не страшна. Тобто ви ж переносите і в рюкзаку, і десь в кишенці цей пальник, і він постійно там трясеться, так, ну нічого йому, кажуть, що нічого йому не буде. Всередині інструкція. І найцікавіше, на мою думку, так, це ось такий класний чохольчик. Він досить з приємного такого, досить плотного матеріалу. І тут такий досить плотненький. Так, тут один матеріал, бачите, тут вшита, і тут ось інший. І тут написано у нас SOTO.
І назва нашого пальника. Ось така затяжечка є. Дуже зручно, дуже дякую Сото за те, що надали нам такий чохольчик. Він виглядає таким, що якийсь час він дійсно послужить. Перевіряю, щоб клапан був закритий. Я, напевно, ось таким от чином розкладу тут вітроекранчик. Якось ось так. Хай буде так. Лише для того, щоб була в нас можливість заміряти витрату так, нашого газу точно. І, звісно, час закипання. чотириста п'ятдесят чотири грами. Відразу я поставлю сюди каструльку і ввімкну. Ну і, звісно, наповну вмикаю. Так, ось у нас процес кипіння. Хвилина сорок вісім. І заміряю вагу після тесту. чотириста сорок сім грам. Ще раз наливаю пів літри води. Вмикаю пальник. Відразу ставлю баняк. Вмикаю секундомір і відкриваю максимально. Хвилина п'ятдесят з різницею дві секунди. Банячок з пів літром води, бачите, стоїть досить впевнено. Ніжки дуже класнючі, дивіться. Досить непогано. Знімаю посуд. В принципі, ніжки, бачите, стоять досить непогано. Зважую пальник з газовим балоном після тесту. чотириста тридцять, чотириста сорок грамів. Переходжу до результатів наших з вами тестів. Отже, хочу сказати, що мікрорегулятор від Soto дійсно працює. Дивіться. Перший тест. Витрата склала сім грамів, а час закипання хвилина сорок вісім. Другий тест. Витрата така сама сім грамів, а час закипання хвилина п'ятдесят. Ну, я думаю, що давайте прирівняємо хвилина сорок вісім і хвилина п'ятдесят. Тобто, дійсно, мікрорегулятор дійсно відпрацьовує, так, вистигання газового балону. І, в принципі, він дав нам такий самий результат. Пальники з таким мікрорегулятором – це топ. Тепер давайте подивимось, як пальник веде себе на вітру.
Відкрию спочатку ось таке, давайте так, середнє полум'я. І починаю імітувати вітер. Спочатку ось такий, ніби постійний вітер, так? Ніби нормально, так? Давайте зараз зроблю такий порив вітру. Тушить, так? Зараз відкрию на максимальну потужність. І все те ж саме. Ніби нормально, так? Давайте тепер порив вітру. Досить сильно дмухаю. Так, затух. Ще раз. Затух. Затухає. І відразу після вітротесту хочу показати, яке маленьке полум'я можна тут зробити. Дивіться, прям ось таке маленьке-маленьке. Ну, більше, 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 більше. Дуже широке тут регулювання, дуже гарний діапазон, бачите? На пальнику можна сміливо готувати. Якщо ви берете його з собою, будь ласка, потурбуйтесь, щоб у вас був вітроекранчик, щоб якось це діло можна було використовувати на вітру. Це на такому середньому вітру, в принципі, працює нормально. Але якщо якісь такі гірські, можливо, пориви вітру, так, чи якісь равнинні вітри, то краще, напевно, мати вітрозахист. Або щось, що просто прикрити пальник від вітру. Якийсь рюкзак, сидячку, килимок і так далі. Варіантів просто, просто море. Пальник розрахований на невеличку компанію один-три людини. По вазі. Краще, звісно, не ставити сюди посуд, який буде важчим, ніж три літри, три кілограми. Так? Виглядає класно, колір вже трішечки, ніжки, підставочки вже трішечки змінили. Дуже прикольно. Ну і ось таким чином, ось так наверх, і лапки падають вниз. Ну і, звісно, ось так все діло закривається. Приємний такий пальничок, відчуття від користування прям класні.
Дуже така гарна річ, можу сміливо радити. Взагалі Soto дуже і дуже класна фірма. Будь ласка, всі, кому подобається мій контент, ви вже знаєте, як мене можна підтримати. Якщо не знаєте, подивіться, будь ласка, в описі під відео все вказано. Дуже вам дякую за підтримку моєї творчості, за підтримку мої-, мого каналу. Для мене це дуже і дуже важливо. Як завжди, будь ласка, залишайте свої коментарі, ваші думки, що ви думаєте про цей пальник, якими пальниками ви користуєтесь, що ви готуєте на природі, чи готуєте ви, або просто запарюєте якісь там сублімати, або е, сушену їжу, чаву, <laughs> чай або каву, так? Який у вас пальник, яким ви користуєтесь, чи хотіли б ви користуватись ось таким пальником? Свої думки, будь ласка, залишайте, мені дійсно буде дуже і дуже приємно і дуже цікаво почитати, чим користуєтесь ви і яка взагалі ваша думка по ось цій чудовій речі. А також я вас всіх запрошую в наш телеграм-канал. Будь ласка, доєднуйтесь, будемо там спілкуватись. Переходьте на наш інстаграм, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Я там також працюю, так, також там дуже і дуже багато різного і цікавого контенту. Всіх вас запрошую. Користуйтесь нашим промокодом MyCamping. Так, ви зможете отримати невеличку знижку від наших партнерів, якщо скажете їм чарівне слово MyCamping, таке секретне. І вони зроблять вам невеличку знижку на ту річ, яку ви хочете собі придбати. Це може бути туристичне спорядження, або це може бути якийсь похід в гори, на природу, або за кордон, кудись на Еверест і так далі, і так далі. Подивитись перелік наших промокодів можна в моєму інстаграмі MyCamping в актуальних сторіс, які називаються знижки. Переходите туди і там можна подивитись все, там вся інформація там є. Всім величезне дякую. Побачимося вже у наступних відео. Тобто сьогодні осінь, а ми з вами побачимось вже зимою, так? Тому всім гарних вихідних і до зустрічі у нових відео.